Сьогоднішня лекція у нас відбувається за програмою Erasmus+, по проекту «Повоєнна відбудова міст України згідно досвіду країн ЄС». Назва дисципліни «Енергореновація цивільних будівель» для другого магістерського рівня за освітньою програмою «Міське будівництво та господарство». Тема лекції «Методичні засади енергоаудиту будівель». Питання, які ми будемо розглядати, це визначення понять, основні кроки щодо проведення енергоаудиту житлових будівель, підготовка документів, тобто будемо розбирати технічні завдання на проєктування, і яка у нас буде структура звіту з енергоаудиту будівлі, щоб ви подивилися, як він виглядає. У першому питанні основні терміни визначення згідно нормативних документів, що таке енергетичний сертифікат, що таке сертифікація енергетичної ефективності будівель, як виглядає сертифікат, якими стандартами потрібно користуватися при складанні цього сертифікату. У другому питанні буду розповідати про основні кроки щодо проведення енергоаудиту від самої ідеї до його складання і видачі замовнику, які дані потрібно збирати, як їх потрібно обробляти, який візуальний огляд будинку потрібно зробити, як опрацювати ці дані для того, щоб зробити вірні висновки щодо <clears throat> роботи будинку за останні 3-5 років. У четвертому питанні, які документи потрібно складати, які технічні завдання потрібно отримати від замовника і що в ньому потрібно зробити. Тобто, які там стадії проєктування будуть для вас, як для проєктувальників в майбутньому, які інженерні вишукування потрібно зробити і що потрібно модернізувати в цьому будинку, там тепловий пункт чи систему теплопостачання, утеплення, як зовнішніх огороджувальних конструкцій, так і внутрішніх, це плит перекриття у підвалі та на горище, зробити теплоізоляцію інженерних комунікацій, тобто всі-всі-всі роботи, які потрібно зробити для того, щоб модернізувати будинок, і які схеми та креслення потрібно буде надавати обов'язково при складанні цього енергетичного сертифікату. Ну і наостанок, це структура звіту з енергетичного аудиту будівлі, як він виглядає, з яких пунктів складається, він невеличкий по розміру, але в ньому описуються всі показники будівлі, всі його характеристики, зауваження і рекомендації. Ось така у нас буде розгорнута сьогодні лекція.